Вітаю вас, прекрасні душі, в своєму просторі. Мене звати Тетяна. Сьогодні я хочу для вас подивитись таке зчитування зробити в потоці, свого роду діагностику, так як я роблю діагностики по фото. І хочеться мені сьогодні зробити таку діагностику для вас, передати послання від вашого вищого Я, що воно вам хоче передати в моменті тут і зараз. Що вам хоче передати ваше вище Я в моменті тут і зараз. Тож, бо давайте подивимося. Вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео. Послання від вищого Я для вас. Відчувайте своє серце, в якому воно стані на сьогодні. Чи ви його чуєте, чи ви його відчуваєте? Що з вами відбувається? Що зігріває ваше сердечко? А через що воно дуже сумує? Зверніть, будь ласка, увагу на те, чи вивільняєте ви емоції, чи ви в коннекті з собою, чи вмієте ви спілкуватись з собою. І де дуже багато стримуючих сліз, які не виплакані, які не виговорені. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Емоції потрібно проживати. Це надважливо в моменті. Відчути, що у вас всередині, чи вам боляче, чи вам радісно. Якщо вам радісно, порадійте, посміхніться, пропустіть через кожну клітиночку цю радість, це світло. Поділіться ним, наповніть цим світлом свій простір. Але якщо вам сумно, дайте собі час поплакати, обійняти себе, дати собі підтримку.
Дати собі турботу у вигляді теплої ковдри, смачного чаю і 10-15 хвилин побути з самою собою, обійняти себе і з собою побалакати, виплакати те, що вам болить, те, з чим ви не згодні, що вам некомфортно, що в вашому просторі, можливо, вас дратує, або з чим ваше сердечко не може вже миритись. Надважливо себе чути. І це не про те, що, знаєте, як голословна фраза «чуй себе». Що значить чути себе? Якщо мені зараз боляче, розділити з собою цю біль, з собою цей біль, проговорити його, чому мені боляче, що я за цим болем тримаю, з чим я, можливо, не хочу розстатись, чому мені інколи навіть вигідно сюди не дивитись. І суть навіть не вигідно, а в тому, що інколи у багатьох із вас немає ресурсу на те, щоб самій піти в це, самому піти в це. Надважливо розуміти, що вам транслює ваше серце, що вам транслює ваша інтуїція. Якщо ви стривожені, то це тривога, і їй треба дати назву «так, я тривожусь», і заспокоїти себе, можливо, почитати якусь молитву, можливо, послухати якусь медитацію, дати собі заспокоєння, а навіть просто обійняти саму себе. Або обійняти свою дитину, або обійняти свою кохану людину, якщо у вас є в цьому потреба. Чути себе – це про відгук. Відгук, який у вас є внутрішньо. На що саме у вас є внутрішній відгук? Можливо, ви зараз настільки втомлені, що у вас немає сили піднятися з кроваті. І це теж відгук вашого тіла, відгук вашої душі і вашого сердечка. Зупинись, подивись на це інакше, дай собі можливість відновитись. І таке буває.
І з тотальною любов'ю, вдячністю і прийняттям до свого тіла я приймаю, що так, саме так, я зараз дуже втомлена, і я хочу дати собі можливість відпочинку. І розумієте як? Без задніх думок, що там в мене якісь завдання, мені кудись треба бігти, а просто 10-15 хвилин відпочинку. І дуже бажано взагалі включити якусь заспокійливу музику і закрити очі, і направити внутрішній зір в себе. Що зі мною відбувається, що з моїм тілом відбувається, чи я відчуваю свою душу, чи я відчуваю конект зі своїм серцем. Чому воно щемить, чому воно болить? І тут, знаєте, ваше вище Я передає вам послання того, що важливо вміти як відпускати, так і проживати, і насолоджуватись тим, що є у вас. Є у вас можливість радіти. Радійте, радійте, як маленькі діти, смійтесь. І смійтесь крізь сльози. Накотили дуже сильні сльози. І, знаєте, хтось зараз з простору думає, я не вмію радіти, я не пам'ятаю, як це. Не пам'ятаю, як це. Почніть з посмішки. Самі собі, коли ви п'єте чай, а потім дивитесь на себе в дзеркало, посміхніться. Ви сама головна, самий головний, хто є в цьому просторі у вас. Нікого важливіше за вас у себе немає. Коли ви прокидаєтесь зранку, порадійте тому, що ви прокинулись. Подякуйте самі собі, подякуйте Всесвіту, Творцю за те, що для вас день цей почався, за те, що здорові ваші близькі, за те, чим ви володієте сьогодні. Подякуйте своєму тілу, подякуйте своїй душі. Такі тут видихи важкі. Багатьом із вас дуже боляче. І я вас в цьому розумію.
Інколи буває так, що приходить, ну як це я буду сидіти і плакати? Така глупость. Дуже шкода, що нас в дитинстві обмежували в цьому програмами того, що гарні дівчатка не плачуть, гарні чи сильні хлопчики у нас не плачуть. А зараз, знаєте, я так щаслива від того, що ми живемо в той час, коли плакати – це нормально. Давати своїм дітям виплакувати – це теж нормально. Не обмежувати себе в емоціях. І навіть якщо ви накричали, не карати себе за це, а прийняти той факт. Так, я зараз кричу, бо мені боляче. І інакше я не можу викричати цей біль, просто не можу. І мені потрібно, можливо, щоб мене почули, і я кричу. А можливо, моє тіло просто не може інакше. І якщо воно не викриче зараз той біль, він мене розірве навпіл. Він мене розірве. Не доводьте себе до цього. Не потрібно. Надважливо виплакати, дати собі оці 10, 15, 20 хвилин. Побути, подумати, повідчувати себе. Продихати, відчути, де сидить цей біль, можливо, страх, можливо, турбота, можливо, сум, можливо, дуже великий біль або горе. І прям продихати це місце, покласти туди руки і побалакати з цим органом або, можливо, з частиною тіла. Дати цій частині тіла підтримку, розуміння, що це ваша частина, вона болить, і ви це бачите, ви це відчуваєте. І ви даєте собі підтримку. Слухай своє сердечко, слухай себе, слухай своє тіло. Вчися поступово слухати не тільки свій простір, не тільки що тобі говорять, а що сигналить твоє тіло.
Що воно сигналить? Надважливо, щоб ти себе чула, щоб ти була в конекті з собою, щоб ти могла дати собі підтримку і опору. І не завжди потрібно шукати цю підтримку в інших. Дай собі підтримку цю сама. Тому що достатньо часто ми не даємо собі самі підтримку. Ми звертаємось до інших, ми дзвонимо подругам або батькам, якщо вони живі. А чомусь самі з собою не вміємо спілкуватись. Вчіться потрошку, потрошку, помаленьку, по одному слову, потім по одній фразі. І ви себе почнете чути. Ти дуже важлива, і той стан, в якому ти знаходишся, дуже важливий для вищих сил, для твого оточення, для тебе самої. Бережи своє сердечко, бережи себе. Частіше обіймай, частіше посміхайся і, не зважаючи ні на що, живи своє життя. Якщо ти прокинулась ранком, якщо світе сонечко, а навіть якщо воно не світе, посміхнись цьому світу, прикрась його своїм теплом. І хтось із вас зараз мені скаже: Таня, не свічу уже давно і не відчуваю, і розумію, як ніхто розуміє. Але знаєте, в моменти, коли отак накатує, в такі моменти я здавалась на волю Творця. Я приймала все як є. Прямо казала так вголос: я здаюсь, не можу більше, не витримую. Падала на коліна і просто ревіла в підлогу. Інакше не могла. І знаєте, допомагала, я відчувала, що в мене є підтримка моїх ангелів і архангелів, і є підтримка Творця, і я це відчувала внутрішньо. Бо в кожному із нас його частинка.
Мені ставало легше, бо я давала собі можливість признати той факт, що я не спроможна справлятись більше, не спроможна терпіти, не спроможна воювати, боротись. Не хочу, не хочу, хочу інакше. І розумієте, коли ми приймаємо рішення, коли ми це признаємо і йдемо в прийняття, так є. От зараз саме так. Стає набагато легше. Тіло аж труситься, от сльози постійно течуть. І у багатьох із вас саме такий стан. Аж трусить. Я вам посилаю безліч, безліч промінчиків тепла і сонечка, підтримки від своєї душі до вашої. Звільніть голову від важких думок, подумайте про щось приємне, згадайте якісь миттєвості, які заставляють вас посміхнутись. Навіть в самому темному просторі, навіть в самий важкий час. Треба знайти для себе сили йти далі, жити далі, радіти життю і посміхатись. Якщо ми живі, значить, ми не просто так на цій планеті. Частіше видихайте, частіше видихайте напругу. Вдихайте золотаве світло Творця і видихайте напругу. Таке було сьогодні для вас послання. Я вам від усього серця бажаю себе чути поступово, давати собі можливості не нехтувати своїм станом внутрішнім і фізичним. Будьте здорові, обов'язково. Будьте в ресурсі, будьте щасливі, будьте в безпеці. Я вас обіймаю душею.